Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Тоже не знаєте, як накормити дітей рибою? Да? Я вам розкажу. Треба наготувати хрусткого кляру побільше. Взяти рибу, в якій ніяк не може бути кісток, якихось жилочок, плавнічків, намьока на щось кисляве. І насмажить на кострі або у фритюрі, підгадать, коли діти особливо голодні. Отже, нам знадобиться борошно, бажано декілька видів. У мене рисове борошно для моті я брала, і звичайне пшеничне борошно. Якщо є кукурудзяне, там крахмал, все, що у вас є, змішайте. Різна клейкость дозволить, зіграє класно на якість цього нашого кляру. Без яйця готуємо. Солі я не додаю, тому що мінералка сольона. І риба в мене посолена, щоб вона гарно зберігалася, я її так сховала в лоточок. Отже, нам потрібна охолоджена, сильно газована мінеральна вода. І філешечка, ви пам'ятаєте, без кісток. Мінеральної води беремо стільки ж приблизно, скільки у нас борошна, перемішаного з розпушувачем в сухому вигляді. Поступово вливаємо, перемішуємо до однорідності і готуємо фритюр. Рибку спочатку в борошні гарненько обкачуємо, вона вже в мене злегка присолена. Фритюр я щось, ось цей кляр я щось геть рідковатий зробила. Він мусить тягнутися отак, як на блинчики, тільки на, ще рідше, щоб він тоненько був, не одне тісто. Хоча, може, ви любите, щоб багатенько було тісто, буде вам наче котлетка в тісті, тільки рибна. Ну, поїхали. Рибку спочатку в борошно, потім в кляр і одразу на розігріту рослинну олію. Я олію спочатку максимально розігріла, а перед смаженням трошечки зменшила, десь серединка на половинку, щоб не горіло і всередині приготувалося. Для цього я ще не дуже крупні кусочки робила. Коротше, фритюр, ой, господі, оцей кляр получився як чіпси. Прям наче тонесенькі картопляні чіпси, тому що там видно це крахмалисте борошно рисове. Така вийшла штука. Пробуємо перевертати акуратненько. Сухою вилочкою, щоб не ляпнуло. І готуємо паперові серветочки, куди ми будемо викладати готові наші вироби. Отже, друзі, так як на кухні хоч хрестись та тікай, переходимо на вікно. Друге, що я забула сказати, якщо ж ви хочете накормити дітей, готувати рибу тоді, якщо вони її не люблять, коли їх немає вдома, і гарненько провітрить приміщення. І тоді ваші шанси збільшаться. Ось така гарненька риба, чудовенький фритюр дозволив нам зберегти соковитість рибки. Розумієте, він запечатав так, як конвертик. І все, всі смаки всередині. І ще, якщо все ж таки діти не схотіли їсти, ви спокійно, впевнено їжте, присмакуйте. Може так якось на вашому прикладі, случайно колись і проковтне. Все, друзі, харчуйтеся правильно і будете завжди здорові.